Я не з чоловіком зараз раджусь. Я у вас питаю. Скільки я зараз грамів приймаю? 2000. А найбільш зареєстрована доза зараз це 1300, так. Саме тому я маю збільшити дозу. Я знаю, що ви працюєте на Фортунадо. Але ж ви все одно мій лікар. А у вас доньки є? А падчерки? Не кажуть, що ви нарик. А мої так. Їх всіх не стало. Я бачила 3 домовини, 3 похорони, а скоро буде ще 2. Як тут не задуматися? Мені тут довелося згадати, що життя одне. І воно надто, бляха, коротке. А ще мені спало на думку, що лігодон дуже схожий на героїн. Більше, ніж усі ліки, які я приймала. Годі вам. Ми тут наодинці. Тож скажіть мені, що я маю зробити, щоб злізти з цього безпечного лігодону?